Настановча конференція – це важлива форма навчання для науково обдарованої молоді, а дослідницька робота – шлях до розвитку. Ліцеїсти та наукові керівники зібралися разом, аби ретельно підготуватись до першого етапу конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт.
Ліцейна філія МАН «Інтелектуал» існує в ліцеї-інтернаті майже з моменту його заснування, а саме з 95-го року. Це унікальна можливість для дітей розвинути свої наукові здібності і надалі мати якусь основу для подальших наукових робіт.
Працюючи дуже багато років, співпрацюючи з викладачами університету, наші діти, ліцеїсти, долучалися до дослідно-експериментальної роботи, до пошукової роботи, до наукової роботи. І завжди така робота була надзвичайно плідною. Кожного року наші ліцеїсти посідали 5-7 призових місць на конкурсах, захистах Малої академії наук і не тільки в Житомирській області, але і на теренах республіки.
У роботі конференції взяли участь викладачі Житомирського державного університету імені Івана Франка, які є науковими керівниками учнів. Вони ознайомили новачків із специфікою написання науково-дослідницької роботи, дали методичні поради та запросили до співпраці.
На сьогодні із учнями ліцею співпрацюють кандидати, доктори наук нашого університету, доценти, професори, от, які не лише залучають до якоїсь окремої діяльності в межах МАН, а вони і знайомлять учнів із безпосередньо діяльністю в межах своєї кафедри, де вони співпрацюють. Учні долучаються до досліджень на факультетах, в інститутах нашого університету.
Цікавими і корисними для учнів були виступи вчителів-практиків, які мають багаторічний досвід роботи в системі Малої академії наук. Вже виховала чимало призерів вчитель історії правознавства Наталія Преснякова.
Діти з захопленням займаються такими проблемами, які стосуються в першу чергу давньої історії України, історії козацтва, сучасної історії часів 20-х, 30-х років. І ми маємо теж багато таких гарних результатів з історії саме в археології.
Вирішила поєднати своє життя зі світом науки Тетяна Борщик. Минулого року вона вже брала участь у конкурсі Малої академії наук у секції «Математика» і досить успішно.
Досліджувала тему функціональні рівняння, способи розв'язання функціональних рівнянь різними методами. Це була дуже пізнавальна робота. Я дізналась багато нового для себе, випробувала себе в новій області математики.
У ході роботи конференції відбувався жвавий обмін думками, враженнями і напрацюваннями. Педагоги переконані, поради і отриманий досвід будуть корисними для юних науковців.